Вперше користуюся цим блендером, купила я його за 795 гривень, знайшла просто в інтернеті, мені захотілося, тому що в мене поламався сам погружний блендер, сам ніж. Та вся трахамудія є, але вона мені якби часто не потрібна. А оця штучка, що молоть м'ясо, да, вона хороша, але в попередньому у мене її, кажеться, не було, чи поламалась, я вже не пам'ятаю. Чистю часничок, кладу туди кабачок, той, що витягла зсередини, кораблики робила, і буду робити такий фарш. Но потім я його збиваю, перевіряю одночасно ж, як працює блендер. Перебив він дуже хорошо спочатку кабачок, а потім ще і фарш. Ну, фарш був помелений, дуже дрібно так вийшло все, ще часнику додала. І тепер просто думаю, що мені з нього приготувати. Хто мені підкаже.